Для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси гарячі, як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Choice. Choice. Із акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Якщо ми тут, значить, сьогодні нести відповідальність за майбутнє.
Слава Україні!
Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and you. Philips. Чому я сама повинна все це тягнути?
Коли звичайна валеріана вже не допомагає, Квайт нормалізує сон та заспокоює нерви.
Квайт приймай, стрес долай.
Кава. Кава по-різному. Та традиційний насичений смак вже понад 20 років. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Без сімейної вечері свято ще можна уявити. А от без...
А онуки там коли?
Ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, безлімітний інтернет у тарифі Love.ua без меж від Київстар.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Протягом кількох тисячоліть на теренах Дніпра формувалась нація. І тоді, і зараз субстрат нашої особливості є сила, краса, сміливість, воля.
Загартованість. Незалежність. Перемога. ІНАП. Все буде Україна.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Головне, ніколи не ігноруйте сигнал тривоги. Знайте, у вас є як мінімум 10 хвилин для того, щоб дістатися укриття. Пам'ятайте також, що є особливі вимоги до укриттів у разі різних техногенних загроз, як то радіаційна чи хімічна. За можливості заткніть усі щілини вологими ганчірками, вимкніть кондиціонери і прилади опалення і чекайте в укритті подальших інструкцій від офіційних джерел. Переходьте за QR-кодом, щоб вивчити довідник із правилами поведінки у різних надзвичайних ситуаціях.
Дивись найкраще. Щодня ти не один.
Хто-небудь, ущипніть мене.
На улюбленому каналі. Нарешті знову всі разом. Ти не один. Цього року все буде інакше. Інші очікування і переживання. І привітання теж інакші.
Скоро переможемо!
Все ж дещо буде як завжди.
О, мама! Ні, я не
Дивись найкраще 31 грудня. Новорічний сніданок з 1+1 з 8 ранку. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон.
Цього року
Вмикайте сигнал загальної тривоги.
ми навчилися виживати на повній швидкості, не підкорятися чужим правилам, а створювати власні і боротися за те, у що віримо.
Це згодиться. Ні, це краще.
У нас ще багато справ,
Ти не знаєш, який я і що мені треба. Хочеш бути ковбоєм?
але героїв по обидва боки екрану вже не зупинити.
Тоді вперед.
31 грудня на 2+2.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Дева розумна турбота.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Хочете прокидатися відпочилим сил, але від
Зіпелор при болю в горлі. Дивись найкраще. Нова радість стала, яка не бувала. Українців Різдво об'єднало. Будь серед своїх у цей різдвяний вечір. Ти не один. Дивись найкраще. Різдвяний вечір у колі друзів безцінно. Для всього іншого є Мастеркард.
Ми не підемо смиренно в безвість і не здамося.
Це неможливо, скаже ворог. Це небезпечно, скаже друг. Це доля, вирішимо ми.
Це День Незалежності. Запалимо феєрверк.
І попри все, візьмемося за справу.
Хочеш справити враження? Саме час.
Без нас світ був би в темряві.
Крута ви команда.
Це світ нових героїв!
У кінобуднях на 2+2. Коли здригнеться земля та впадуть міста.
Чого ж ви ніяк не втямите? Ми не просто будівля, не просто прапор.
Втримається лише той, кому є що захищати.
Мине 1000 років, а ми все одно будемо жити.
Джерард Батлер, Арон Екхарт, Морган Фрімен. У двох фільмах поспіль. Завтра на 2+2.
Що я маю зробити? Усе як завжди. Обійдися без арешту. Ти не повинен переживати через цих покидьків. Ти бився зі злом і переміг.
Кожен коп прагне одного – справедливості.
Тобі начхати, що вбивці поліцейських десь живуть, регочуть. Мені не начхати.
От тільки методи у кожного різні.
Ми поліцейські, для нас закони не писані.
А як же істина?
А що з нею?
Кіану Рівз, Г'ю Лорі, Кріс Еванс, Королі вулиць. На 2+2.
Не на такий світ ми чекали.
Вартість життя росте, аби люди вмирали.
Не так хотіли зустріти новий рік.
Вітаю в моєму світі.
Але коли вже так сталося, борімося за кожен день та кожну хвилину життя.
А інакше не можна.
У новий рік за новими перемогами.
Добре бігаєте.
1 січня на 2+2.
Зима буде складною, але весна неодмінно прийде.
Нам тут в тилу навіть за дерчання генератора чи при свічках все одно набагато тепліше і комфортніше, ніж хлопцям у мерзлих окопах півдня і сходу.
Ворожі ракети можуть тимчасово вимкнути нам світло, але вони точно не вимкнуть теплий светр і, головне, нашу віру.
У нас у запасі свічки, заряджені павербенки, гаряча вода у найбільшому термосі. Замість холодильника тепер балкон.
Нові виклики – це ще й нові можливості. Мій прогрес за відсутності світла очевидний. Ось вже готовий шалик для чоловіка і половина дитячого светру.
Навіть якщо у вас є електроенергія, закликаю розпоряджатися нею розумно.
Підтримаємо один одного і переможемо темряву разом.
Піклуйтеся про себе, найрідніших і тих, хто зігріває у складні часи.
Ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей у нашій вільній Україні.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Переможемо темряву разом.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Провчив Ф'єрабра, врятував Аделіну і все за один день. Ти просто герой.
Оу.
Та й мою дітвору потішив.
Найбільш вдячна.